Мої, так продовжую пров'язувати спиночку. Значить, я пров'язала, як ви бачите, зупинились там, де поділили навпіл. Ось, на спицях поділено навпіл. Перед я залишаю, а спиночку я пров'язала ось на висоту. Мабуть, отак буде краще видно. Ось ця висота спинки може бути абсолютно різною. Тобто все залежить від розміру і від вашої руки. Ось тут на пройму я нічого не додаю. Прямий спущений рукавчик. У мене, ось міряю, двадцять два сантиметри. Якщо потягну, майже двадцять три. Це може бути і двадцять, і п'ятнадцять, і двадцять п'ять. Тобто все залежить від вашого розміру. У мене двадцять два, майже двадцять три. Е- тепер що я буду робити? Я ділю на три частинки і обов'язково записую. Ці всі подробиці, які я у відео розповіла, я записала. Тепер щодо спинки, як я розподіляю. Є дев'яносто петель. Ділю на рівних три частини. Ось у мене вийшло по тридцять петель. Тобто тридцять на один рукав скос, тридцять другий на скос і тридцять посередині. Але я хочу залишити ось тут сорок петель. Тому скос я буду робити по п'ять петель в кожному рядочку. Зараз я це покажу. В даному випадку я зараз буду закривати оці п'ять петель. Потім пров'яжу ось так рядочок до цих п'ять петель. Як у попередніх моїх деяких майстер-класах, хто був уважним, обов'язково переглядайте і інші мої відео. Завжди це можна зробити. Якщо ви особливо підписані, то ви бачите, що я роблю. Тоді закрию ці п'ять петель, виворітнім рядочком повернусь знову ж сюди. І у лицевому закрию слідуючі, потім знову повернусь і закрию у виворітньому слідуючі п'ять петель. І я показую, як я це роблю. Тобто ось тут я поки що нічого не змінюю, просто від маркерами відрахую по тридцять петель з усіх боків. І так приступаємо. Для того, щоб виділити, я пров'яжу, звичайно, ще поки що по візерунку рядочок.
Два, три. Ні, я вже не буду пров'язувати, я виділю іншими маркерами. дванадцять. Я просто одягла, ось відрахувала по тридцять петель. І бачите, у мене дещо буде вужчою горловинка, а мені хочеться більш глибоко. І так, нічого я більш не дов'язую. Я пров'язала п'ять рапортів, двадцять три сантиметри в мене вийшло. Ще раз наголошую, воно може бути по-різному. Кромочку петлю залишаю і... А, залишаю, це ж я вже закриваю, все вірно. Пров'язала ось цю петлю і одягаю сюди. Зроблю ближче. У мене якось виходить з крайності в крайності. То дуже далеко, то дуже близько. Значить, перша петелька пров'язую, протягую і одягаю назад. Знову ж пров'язую і одягаю сюди ж. Пров'язую, третя, четверта і п'ята. Ось таким способом. Бачите, гарненько, рівненько закриті так петельки, потім дуже легко буде зшивати. Знову ж таки, попереднє відео можете переглянути, як я зшиваю плече, також є відео. А тут продовжую по візерунку. Все повністю до кінця рядочка. Повністю все по візерунку. Без будь-яких змін. Два, три. Джгутик спочатку задня, потім передня, знову ж три виворітні і далі лицеві для коси. Так пров'язую повністю по всьому візерунку, не зважаючи на будь-які маркери. Я завершую цей рядочок.
Повертаю роботу. І тепер з виворітнього боку буду також закривати п'ять петель. Ось я пров'язую. Тільки я тут їх пров'яжу лицевими. О, ні, це не в цьому випадку, прошу вибачення. Цю протягую, а далі ось так одягаю назад і пров'язала дві, повернула, три, повернула, чотири, повернула і п'ята. Ось, бачите, у мене лицева петелька також з лицьового боку, тобто буде зручно зшивати мені рукавчик. І далі продовжую пров'язувати знову ж виворітній рядочок, виворітні петлі над виворітніми, лицеві над лицевими, тобто продовжую поворотні рядочки повністю до кінця, без будь-яких змін. І що ж ми зараз зробили? Так, щоб було максимально зрозуміло. Значить, з лицьового боку ось ці п'ять закрили, пров'язали і закрили з виворітнього боку ось ці п'ять петель. Тепер рухаємось до е, п'ять петель з лицьового боку закривати. Тобто попереду ось ці п'ять петель. Продовжую виворітній пров'язувати до кінця. Завершую виворітній рядочок і все повторюється. Лицевий рядок. Щоб ось тут петельки були рівненькими, краще робити ось так. Цю петлю просто перетягувати. Але враховуючи те, що ниточка в мене дуже тоненька, так, я її поверну. Ось показала.
Тому я її буду пров'язувати. Ось так, щоб тут гарно рівно лежали петлі. Значить, пров'язую, одягаю і разом пров'язую. Одна, дві, три, чотири, п'ять. Тобто я знову закрила ось п'ять петель слідуючих. І далі пров'язую весь рядочок. Тут у мене тільки три залишилось, тому я рядочок пров'язую. А по факту мені потрібно вже косичку переплітати. Я нічого ніде не змінюю, зберігаю свій візерунок, а косички я відраховую ось так. один, два, три. Так, потрібно переплітати вже косичку. Враховуючи мою кількість петель, ось тут з цього краю у мене не пров'язані петлі, ось так. Тобто частинка косички. І з цього краю я також не пров'язую частинку косички. Це щодо візерунка. Але я закінчую цей рядочок і так само буду закривати петельки. Це тільки тому, щоб вони потім однаково виглядали у готовому виробі. І так, пров'язую. Першу петельку закрила, переодягаю, другу петельку, третю, четверту і п'яту петельку закрила. І ось так виглядають мої закриті петельки рівно. Знову ж пров'язую повністю, продовжую виворітній рядочок.
До кінця рядка, тобто по візерунку, там, де виворітні, виворітні, там, де лицеві, лицеві петельки. Тобто без будь-яких змін пров'язую виворітній рядок. Я завершую виворітній рядочок і знову ж у лицевому закриваю петельки, тобто я їх зменшую. Один, два, так, маркер не потрібен, три, чотири і п'ять. Навіть там, де виворітні петельки, я закрила лицевими, того що зшивати я потім буду ось так за передні дві дужки. А виворітні далі будуть залишатись виворітніми. Тобто ось так, ось дві дужки, і далі в мене залишаються виворітні по візерунку. Закрила я їх лицевими петлями. І продовжую далі пров'язувати джгутик і цей рядочок до кінця. Тобто я вже закрила ці, повернулась на виворітні, закрила ці, знову ж повернулася сюди і зараз закрила саме ось ці п'ять петель, третій разочок. І продовжую пров'язувати виворітні, лицевий, виворітні, тобто всі рядочки аналогічно. Так, щоб у мене у даному випадку ось тут закрито видно п'ять, десять, п'ятнадцять, а повинно бути двадцять п'ять петель. І завершую цей рядочок. Маркер мені тут уже не потрібен. І знову ж повертаюсь третій раз у виворітньому боці, з виворітнього боку у виворітньому боці, кому як подобається. І так, закриваю одна, дві, бачите, я їх закриваю достатньо вільно, три, чотири і п'ять. І продовжую пров'язувати виворітні петельки повністю, ой, виворітній рядочок, як звичайно. І ще самостійно закрию двічі. Ось. Один, два, три. Тобто петлі всі на лицьовому боці. Завершую я виворітній рядочок і, звісно ж, ой-ой, знову буду закривати петельки. Закінчила, повертаю роботу і знову п'ять петель. Один, два, три, чотири і п'ять. Пам'ятаєте, один, два, три, четвертий раз я закрила п'ять петель. А мені потрібно п'ять. Тобто ще ось тут п'ять петель мені закрити необхідно, і серединка залишиться. Але до цього ще раненько, і я продовжую пров'язувати лицевий рядочок. Звичайний, зберігаючий візерунок. І у п'ятому лицьовому рядочку я закриваю петельки. один, два, три, чотири. І в мене залишилось ось це тридцять петель необхідних. Ось тут посередині у мене тридцять петель. Насправді їх тут тридцять, але збоку у мене не виходить. Тобто п'ять разів закрила. один, два, три, чотири, п'ять. Але за рахунок того, що в мене була ще кромочна петелька, значить, і ми її перетягували, у мене тут виходить два, чотири, шість, сім петель. Тобто мені ще дві петельки зайві, одна кромочка і друга то та петля, яку ми перетягували.
Я їх також закриваю таким, тобто перетягували, я маю на увазі ось так, пров'язували і перетягували, перекидали. Я зараз пров'язую тільки ось ці дві петельки з лицевого боку і все. Далі всі по візерунку. І перераховую кількість петель. Це кромочка, це була крайня петля, скажу так. І маркери. Цього я приберу, а це виділено. Тобто, знову ж тут у мене два, чотири, п'ять і ось я її закрила, але в мене все одно залишається кромочка і п'ять петель. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, маркер полетів. Я пров'язую по візерунку до краю, ще раз закриваю з виворітнього боку, і у мене на спицях чітко залишиться сорок петель плюс кромка. Всі петельки закрила і перевірю себе у виворітньому рядочку кількістю петель. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять і сорок. Значить, що я можу вам сказати? Спиночка у мене завершена. Виглядає це ось так. Скоси петель. Ось тут я вже не буду більше нічого зменшувати. Тобто ось так, скоси плеча. Ну, тут, тут я залишила сорок петель, як ви вже зрозуміли і бачите. За бажанням ви можете закривати більше, можете закривати менше і знову ж таки враховувати крайню петельку, не враховувати. Це вже не настільки важливі дрібниці. Основне, щоб у вас все вийшло саме ось так по е, візерунку. І ось тут закриваю от таким способом, звичайним, протягуючи петлю. Тобто я не повертаю сюди, хоча можна і повертати. Якщо ви можете закривати вільно, саме вільно, тому що пам'ятаєте, що горловинка повинна бути е, м'якою. Бачите, у мене різниці немає. Я закрила так чи так. Тобто у мене і ті, і ті петельки вільні. Перевірте себе, у якому варіанті ваші петлі вільні, щоб потім вам було дуже зручно і акуратно зашивати, або, тобто зашивати плече, або обв'язувати горловинку. У моєму випадку і ті, і ті петельки вільні, як ви бачите. Так що оберіть свій варіант. Він може бути будь-яким. І так закриваю до кінця рядочка. Бачите, петлі у мене вільні, але ось тут оця петля, з якої я почала закривати, я її маркером відмічу, щоб потім не шукати цю петелечку. Це я почала закривати ось тут.
І так само в кінці я виділю петельку, де завершила. Нитку для плеча я залишаю так приблизно сантиметрів сорок плюс-мінус п'ятдесят, щоб добре, щоб можна спокійно і впевнено зшивати плече нею. Тобто я її залишаю сорок-п'ятдесят сантиметрів по довжині для зшивання плеча. А сюди одягну маркер. Ось так також, щоб потім у мене відміточка була. І ось так. Ось це моя горловинка, один скос плеча, другий скос плеча, він такий трішечки не карявенький за рахунок візерунку, але все добре. Спинка моя готова. І тепер перед. Повертаюсь до передньої деталі. Передню деталь я так само буду пров'язувати на всю висоту, ось не дов'язуючи пару сантиметрів. Тобто, якщо ось та частинка, надіюсь, добре видно, ось тут у мене двадцять три сантиметри, ви знаєте, до початку скосу рукава, я пров'яжу самостійно двадцять, і ми повернемось і зустрінемось.